Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень двадцять четвертий, урок двісті десятий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – компас, орієнтування на місцевості. Хімічний елемент – фосфор. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Уявіть, перший у світі компас давні китайці використовували як спосіб визначення найкращого розташування будівель, а також меблювання. Аж потім люди здогадалися, що цей прилад можна застосовувати для подорожей. Нині компас має геть іншу будову, хоча й так само містить в основі магніт. Дізнаймося сьогодні про будову компаса більше та потренуймося ним користуватися.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Пригадайте, що таке орієнтування на місцевості. Орієнтування на місцевості – це уміння визначати своє місце перебування відносно сторін горизонту. Допишіть пропущене. Пригадайте способи орієнтування на місцевості за природними орієнтирами, за полярною зіркою і за сонцем. Виконайте завдання вправи три. Отже, визначили сторони горизонту. З південного боку та гілок у дерева більше, крона пишніша. Отже, це південь, а це північ. Мох росте з північного боку, з півночі. Отже, з іншого боку, це південь.
і північ відповідно. Пригадайте пологий і крутий схил мурашника. Це південь, а тут північ. Пригадайте способи орієнтування за полярною зіркою. Куди вказує полярна зірка? На північ. А за сонцем опівдні як ми орієнтуємося? Так, стати обличчям до тіні, тобто сонце буде позаду. Пригадали, що куди вказує? Потренуйтеся. Виконаємо наступну вправу. Прочитаємо пізнавальний текст і виконаємо завдання. Ти вже знаєш, що перший компас винайшли в Китаї. Це була намагнічена легка ложечка, яку розкручували на відполірованій поверхні. Зупинившись, ложечка вказувала на північ. Розгляньте світлину. Ліворуч – це перший компас, який винайшли в Китаї. Праворуч ми бачимо сучасний компас. Що в них схожого? Чим вони спільні, а що відмінне? Ну, вочевидь, спільне те, що і перший компас мав намагнічений пристрій, це була ложечка, а у сучасному компасі це намагнічена стрілка, за допомогою якої визнають сторони горизонту. Вправу шість виконаємо. Пригадайте, наша планета є величезним магнітом, навколо якого існує магнітне поле.
Північний магнітний полюс Землі розташований поблизу південного географічного полюсу, а південний магнітний поблизу північного географічного. Підпишіть на рисунку магнітні і географічні полюси Землі. Отже, південний магнітний полюс і північний географічний полюс. Магнітний полюс і географічний не співпадають, пам'ятаємо. Південний географічний і навпаки північний магнітний полюс. Ось так. Обери правильну відповідь. Який предмет можна намагнітити? А. Гумку, Б. Голку, В. Олівець, Г. Книгу. Отже, можна намагнітити. Так, правильна відповідь – голку. Основна частина компаса – це А. Корпус, Б. Важіль і В. Магнітна стрілка. Так, основна частина компаса, правильно, це магнітна стрілка. Поглибимо знання про компас, прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором та виконаємо завдання.
Кінці магнітної стрілки компаса зазвичай виготовляють різними за формою чи кольором. Часто червоним кольором позначають південний кінець стрілки, синім – північний. Північний кінець стрілки компаса вказує на південний магнітний полюс і, відповідно, на північний географічний полюс Землі. Південний кінець на північний магнітний полюс і, відповідно, на південний географічний. Щоб визначити сторони світу, компас слід покласти на горизонтальну поверхню і відтягнути важіль. Тоді стрілка зможе вільно рухатися. Після того, як вона зупиниться, треба обережно повернути корпус компаса так, щоб синій кінець стрілки став навпроти позначки північ, а червоний навпроти позначки південь. Тоді букви схід указуватимуть на схід, а захід – на захід. Синій кінець стрілки завжди вказує на північ, тому показники компаса можна використовувати для прокладання маршруту тощо. Після користування приладом бажано знову зафіксувати стрілку. Компас слід пильнувати від ударів, зберігати подалі від металевих предметів. Уникай роботи з ним під час грози, біля залізничних колій, ліній електропередач, бо показники магнітної стрілки будуть неточними.
Ще раз прочитай текст. Підкресли основне. Створімо алгоритм користування компасом. Пронумеруємо речення. Отже, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Перевірмо. Перше. Поклади компас на горизонтальну поверхню. Друге.
Відтягни важіль пружину фіксатор, щоб звільнити стрілку. Третє. Коли стрілка перестане рухатися, обережно поверни компас так, щоб північний кінець стрілки опинився навпроти позначення північ, а південний навпроти позначення південь. Четверте. Тоді позначка захід вказуватиме на захід, а схід на схід. І п'яте. Закріпи стрілку важелем після користування приладом. Перечитайте і запам'ятайте алгоритм користування компасом. Перепочинь. Хвилинка релаксації. Перегляньмо відеофрагмент, назвемо речовину, з якою виготовлено зображений музичний інструмент. Пригадайте. Поглибмо знання. Прочитаймо текст. Колісна ліра – старовинний струнний смичковий музичний інструмент, у якому роль смичка виконує колесо усередині інструмента. Ліра часто була супутницею кобзи чи бандури. На ній грали незрячі мандрівні співці, лірники.
А зараз переходимо до хімічної сторінки. Пригадаємо вивчене про хімічний елемент фосфор. Упиши його назву та заряд ядра атома в комірку зверху. Пригадали, заряд ядра атома дорівнює п'ятнадцяти. Писали вгорі праворуч п'ятнадцять. Підписали назву хімічного елемента фосфор. Що ви пам'ятаєте про цей хімічний елемент? Фосфор біла з жовтим відтінком, схожа на віск, отруйна речовина. Фосфор не є металом, світиться в темряві. А чому світиться в темряві? Бо взаємодіє з киснем, з киснем повітря. Фосфор леткий і самозаймистий. Розгляньте будиночок хімічних елементів, у яку комірку ми помістимо фосфор. Покажіть стрілочкою. Ось так, п'ятнадцята комірка. Прочитаємо вірш Ірини Лещотної про фосфор та підкреслимо в тексті головне. Читаємо разом з диктором.
Фосфор – елемент активний, має запах дуже дивний, світиться вночі буває, людям він допомагає. Об коробочку чир-чик і запалиться сірник. Для здоров'я необхідний і у добривах потрібний. Він поширений в природі. Фосфор є у бутерброді, в маслі, м'ясі та в зерні. Фосфор має риба й біб, часник, курка, чорний хліб, кукурудза, сир, жовток для зубів і для кісток.
На сторіночці тринадцятій виконайте додаткове завдання. Розглянь зображення, підпиши основні сторони світу відповідно до напрямку, що вказує стрілка компаса. Обґрунтуй свою відповідь. Отже, пригадайте, що червоним кольором позначають південний кінець стрілки, синім – північний. Тож який напрямок буде вказувати червоний кінець стрілочки? Південний, а синій – північний. Розгляньте перший малюнок, виконаємо завдання разом, аналогічно самостійно. Червоний кінець на південь, синій вказує на північ. Тоді ліворуч буде схід, тому що бачимо навпаки, да, північ внизу. Тут буде схід, а праворуч буде захід. Якщо ми розвернемо компас і синій кінець стрілочки буде вгорі, то тоді як запишемо сторони горизонту? Так, синій вказує на північ, червоний на південь. Тоді ліворуч у нас буде захід, так як і на карті, і праворуч схід. Виконайте до кінця роботу самостійно. Підпишіть наступні малюнки аналогічно. Підведемо підсумки уроку. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, як орієнтуватися на місцевості, як користуватися компасом і дізналися про важливість хімічного елемента фосфора. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання і повторити навчальні одиниці. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!